Перш ніж звільнятись, дай собі відповіді на п'ять критичних запитань. Вони врятують тебе від помилок. Ми закохуємось в ідею професії, а стикаємось з реальністю. Ці питання допоможуть побачити правду ще перед стрибком. Перше питання. Як виглядає звичайний робочий день, а не ідеальний кейс? Поговори з трьома людьми в цій сфері. Запитай про рутину, стрес, найгіршу частину роботи. Не читай блоги успішних, вони показують лише п'ять відсотків реальності. Друге питання. Скільки реально часу і грошей потрібно для старту? шість місяців, рік, три роки. Чи готовий ти до цього періоду без стабільного доходу? Занизити очікування краще зараз, ніж розчаруватися через півроку. Реалістичний план завжди кращий, ніж романтичний імпульс. Третє питання. Що конкретно ти втрачаєш? Не лише зарплату. Стабільність, соціальний пакет, статус, зв'язки, експертність. Напиши собі список. Оціни, чи варта нова кар'єра цієї ціни. Іноді відповідь так, іноді ще ні. Обидва варіанти правильні, якщо вони усвідомлені. Четверте питання. Чи можна протестувати до повного переходу? Фріланс-проект, волонтерство, курси з практикою, стажування. Звільнитись легко, повернутись важко. Тест-драйв дає такі відповіді, які жодна стаття не дасть. Місяць реальної практики цінніший за рік фантазій. П'яте питання. Ти тікаєш від поганої роботи чи йдеш до кращої? Якщо тікаєш, зупинись. Спочатку зрозумій, що саме не так зараз. Інакше ті самі проблеми знайдуть тебе і на новому місці. Біжи до мрії, а не від болю. Запиши ці п'ять питань і знайди на них відповіді, перш ніж зробити крок. Підписуйся.